Не так давно купив я собі нові батареєчки Літокала із випуклим плюсом, із захистом, номінальна ємність, увага, 4000 мАч. І так, дивимося. Другий канал. Ємність нормальна. Перший канал. Ємність також має 4000. Дані батареєчки я тестував у новому ліхтарі япортовському, в котрого там поміняний кристал по фонарику і по тому, як батарейки в ньому відпрацювали, я вам розповім пізніше. Що ж, просто показую вам, що дійсно ось яка ємність. Ось перший канал і другий канал, тобто перший канал, другий канал, третій, четвертий. На четвертому каналі в мене стара батареєчка, яка багатьом, із моїх підписників, які вже бачили, ті вже знають цю батареєчку. Її зараз номінальна ємність тестував на, конечно, що на 500 мА, це неправильно, треба на 300 мА було виставити. За що виробник требує за цей хлам 500 гривень, я так і не поняв. Ну це те, що я вам питався раніше сказати, що є різні батареєчки з різним, це саме, з різними показниками, їх другий раз який-то хлам беруть і впихують під видом нового. А хто-то вообще откровенно бреше. Ну, таке зустрічається сплошь и рядом. Стосовно цих батареєчок, якщо кому-то надо, я дам ссылочку, що тут це саме, вони нормальні. Я і до цього купляв там в того чоловіка ці батареєчки, то все відповідало заявленим характеристикам. Да, конечно, провірить ампераж оце цих із захистом вообще, як ви хочете провірити. Простим тестером. Та, будь ласка, провіряйте своїм тестером, якщо вам його не жалко. Він у вас бігом полетить.
Ось покажемо вам, щоб ви бачили, що воно дійсно себе представляє. Як ви бачите, тут навіть ось указано на самі батареєчки. Те, що я казав, з випуклим плюсом. Оце ці ж, так як ви знаєте, плюс плоский. Вона також із захистом, своїм характеристикам вона не зовсім відповідає. Напоминаю ще раз, купляв я, для тих, хто не це саме, хто не в курсі, купляв я оцю батареєчку разом зі своїм ліхтарем Edit T. По заявленим характеристикам 2500 мА за год мінус 300. Я вважаю, це дуже сильно просіло. Так як я купляв різні в мене батареєчки були, то це дуже-дуже 300 мА упало, це на сотню більше від того, що я замічав. І да, оця осочка вам 2500 мАч за 500 гривень проти 4000 мАч. Увага, за 170 чи 160 гривень. Чесно говоря, я вже не пам'ятаю. Ну, показники вам на лице.
По ліхтареві. Вибачайте, що біля сушки показую, так як уже і вечір. Ну, просто йде заготовка, треба ж зелінку на щось купляти. По ліхтареві. Стосовно батарейок. На діод, який там діод, дам вам це саме скріншот, подивитись повні характеристики діода. Батареєчки. Оце ці осочки літоколовські на 4000 мАч.
На середньому положенні за цим кристалом працюють, увага, 6 часов. Остається заряду 2,7 вольта. Считаю, що на середньому положенні не треба именно 6 часов. Як тільки бачите, що це саме, що світло падає, це происходить на п'ятому часу, на 5 годині і 30 хвилині. Він починає скидати світло. Значить, вам треба включати запасний фонарик і пливти до берега. На максималки. І точно та сама історія, що це саме 3 часа. Вчора провіряв їх. 3 часа це саме проробив він на максималки цей кристал від 4000 мАч. Також не рекомендую повністю 3 часа, так як це буде опять на батарейках буде показувати 3,7. Ой, кажу 3,7, 2,7 вольта. Да, естественно, там через декілька минут воно восстановиться до 2,8. Потім, можна сказати, до 3 вольт підніметься. Ну, убивати батарейки я нікому не рекомендую цими фонарями, в яких немає захисту. Естественно, що як такого захисту ні тут, ні тут немає. Вони можуть, що цей ліхтар, що ось оцей, можуть висадити в ноль любі ваші батареєчки, навіть якщо вони у вас із захистом. Так що, кому нужен даний ліхтар, зроблю це саме. А взагалі-то я прямо скажу, чоловік на цьому, на OLX, я його зустрів. Звать Юра, дам вам ссылку. Ссылку зроблю під відео в описі. Кому будуть потрібні дані фонарі, купляв я його за 1100, даний ліхтар. Кому нужен даний ліхтар із таким цим світодіодом, який він ставить, то ви зможете до чоловіка обратитися, купити. Лично я до нього звернувся, попитав, чи насчет Укрпошти, чи він согласний. Він без всяких задніх вопросів согласився на це саме, На те, щоб оплатив я наложкою на Укрпошті. Надіюсь, кому-то дані батареєчки комусь та й пригодяться, бо це дійсно мощна штука. Я 6 часов на сулі був проплавав, я думав, у мене ноги відпадуть. Привик до батареєчок, що на 3000 розраховані, тобто на 3 часа. А тут цілих 6 часов плавав без передишки, то естественно, що аж ноги заболіли. Так що, кому треба, щоб ноги боліли і ви були щасливі від цього, то приобретайте нормальні батареєчки, як із захистом, так і без захисту на 4000. Стосовно самого ліхтарика, що хотілося б ще додати. Ну, к примеру, всім известна магнітна кнопка, як вона тут працює. Як ми чуємо, ярко характерний цей звук, тобто хороша фіксація. Тобто кнопочка саме магнітне кільце у нас не ходить ні вліво, ні вправо.
Тут у мене пробуємо. Значить, це на білому світодіоді. На гладкому отражателі. Так, а це вже 70 йде. От. Він на 50% ось світить приблизно як ось різниця, це на 100%. Ну, відео так не зможе передавати. Ну, я знаю, люди користуються і на 50, а ні, оце 25%, це 50%, а це 100%. В чому плюс? Центральний луч пробивний, хороший боковий засвіт. Це на апельсиновій корці. Якщо взяти, опять же, з цим, мінімальний боковий засвіт і вузький дуже луч. Ну, якось так.
Друге положення, третє, четверте і п'яте. Повірте, ночі набагато краще. Виключення. Все, нема ніяких клятих стробоскопів, як на моєму старому ліхтареві. Стосовно оце цих ось батареєчок.
У ліхтареві, як зрозуміти, чи вони з захистом, чи ніяк? Ну, якщо ви багатий олігарх, то, будь ласка, розбирайте, ну, щоб побачити. Лично мені хватає просканувати цей штрих-код, щоб зрозуміти це. А самий простіший метод — узяти лінійку або штангель і заміряти висоту. Для самих дотошних. Батареєчки на 3000 я лучше ще потестю на даному ліхтарику, так як не зовсім мені зрозуміло, чого 3 години. Ну, я думаю, чого 3 години, того що це саме, я не именно на середньому положенні, я там більшу часть на максималки чуть ли не включав. Але якщо рівняти оце ці батарейки з цими, навіть коли ми просто це як плаваємо, що не строго на якомусь одному положенні, там на середньому, да? Ми ж, естественно, що його як вимикаємо на мінімум, так і вмикаємо на максимум. Що ще по ліхтареві? Стекло тут стандартне. Рефлектор, як ми бачимо, у кінці, як би так намалювати, отак, більш пологий. З однієї сторони це плюс. З другої сторони хотілося, щоб рефлектор, щоб він повністю, сам рефлектор, був більш овальним. А так він має тільки одну частину. Ну, це лично моя хотілка така. Кольцо. Кольцо відкручується доволі легко, то есть до якоїсь поверхні або до трубки, саме лучше до трубки, і нажати і прокрутити. Ну, якщо у вас навиків немає, то і не лізьте туди. Там стандартний, здається, Т6 був на 1000 люмен, точніше не на 1000. Хто пам'ятає, наскільки цей Т6, на 1000 чи на 800? Бо там пишеться одне, ну воно як, пишеться одне, по факту там завжди заниження. В общем, стандартна комплектація із цим, здається, що із Т6. Кому цікаво, позвоніть до продавця, то запитайте.
Ну, я попросив, щоб мені поставили цей мощніший нормальний діод. Ось він, я його маю. Далі продавець у мене запитав, чи треба міняти рефлектор і стекло. І я сказав, ні. Попитав, то, на жаль, не було у продавця на той момент можливості зробити фотографію, так як не було в нього апельсинової курочки і другого рефлектора. Ну, оскільки я ніколи не пользувався апельсиновою курочкою і привик до гладких рефлекторів, то я особої разниці просто-напросто я не знаю, як воно, чи краще, чи лучше. Ну, в принципі, люди хвалять. Люди кажуть, що сама апельсинова корочка робить більш кращий боковий засвіт. Да, не так далеко буде лупить цей центральний луч, то що він якби слегка розсіюється. Ну, по бокам буде значно краще. Накінець то це саме дозвонився до продавця я, уточнив, що до чого, що і як. Покажу, вставлю фото, наложу на це відео фото. Подивитися, які отражателі, ну, які рефлектори. Надіюсь, для вас це буде значно краще такий варіант. І да, забув добавити, сейчас тут не стоковий драйвер. Я тут думав, що тут стоковий, оказується, ні, тут не стоковий. Тут, по його словах, стоїть цей поміняний драйвер. Він, ну, чоловік забігався із-за праці і забув, що поміняв тут драйвер, так що тут стоїть дорожчий драйвер на 800 гривень, то ли на 700, то ли на 800, щось типа того. Так що ціна, я трішки неправильно вам указав. Я то думав, що тут поміняний тільки сам цей світодіод, оказується, тут замінений і драйвер. То есть, если убрать, ну, беремо базову комплектацію сток, в общем, там ціна, ви самі пам'ятаєте, я вам поставив був скріншот, там менше тисячі. Если же ж міняється кристал, ціна вже 1100. Если міняється ще цей рефлектор і стекло, то есть апельсинова курочка, що світло буде більш рівномірним, то самі розумієте, ціна також збільшується. По-моєму, що 1500, ну, на всякий случай перезвоніть, будь ласка, до продавця, то що я не він.
Це наскільки я знаю, це саме те, що я знаю, те я вам і говорю. То там ціна то лі тисяч, то лі півтори буде тисячі, то лі 1600. Якщо при цьому всьому ще поміняти драйвер на такий, як оце тут стоїть без стробоскопів на 5 режимів, то ціна, естественно, ще збільшиться. От такі то от справи, любі друзі. Ну, я вам скажу, те, що чоловік помилився і відправив мені даний ліхтарик із драйвером, то хай для нього буде сюрприз. Я дане відео вставлю. В общем, невеличку рекламочку йому зроблю із його фонариком.